Готуємо найніжніший печінковий паштет. У форму для запікання шістсот-сімсот грамів промитої печінки, я її не ріжу, середню моркву, невелике яблучко, цибулю, сіль, сушений часник, паприку, прованські трави, трохи коріандру, трохи орегану, чорний перець, трохи олії, тридцять грамів вершкового масла. Все перемішую. В духовку на двісті градусів сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Все гарно запіклося, овочі м'які. Перекладаю в миску і перебиваю блендером до такої однорідної маси. Перекладаю в контейнер, розрівнюю, даю охолонути. Найкраще смакую зі свіжим домашнім хлібом. Якщо вам цікаво, як спекти вдома такий хліб, пишіть в коментарях. Ось і все. Найніжніший, вміру вологий печінковий паштет готовий. Не треба стояти біля плити. Просто все викласти в форму і запікти. Це неймовірно смачно. Смачного!